Я вас вітаю. Те, про що всі говорили і чого всі побоювались, вже почалось. Нова заява колишнього головкома ЗСУ здійняла галас в Україні. Чому Залужний заговорив про третю світову війну? Як він бачить нову стратегію РФ, що не дозволяє наступати Україні і в якому році на весь світ чекають зміни? Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Колишній головнокомандувач ЗСУ, а нині посол у Великій Британії Валерій Залужний заявив, що третя світова вже почалася. Про це він заявив у розмові з УП-2. Залужний також пояснив, чому російська армія не здатна до глибоких проривів на фронті і описав суть нової стратегії Росії. Крім того, він спрогнозував, коли закінчиться новітній виток технологічної гонки озброєнь. І не лише це. Тому про все по черзі. Отже, за словами екс-головнокомандувача ЗСУ, після безпосереднього залучення військових КНДР у війну проти України можна абсолютно точно вважати, що 2024 року розпочалась Третя світова війна.
Тому що 2024 року перед Україною вже стоїть не Росія. Перед Україною стоять солдати з Північної Кореї. Кажімо чесно, вже в Україні абсолютно відкрито, нічого не соромлячись, вбивають цивільних людей іранські шахеди.
За словами Залужного, в Україну вже летять ракети саме північно-корейського виробництва і в КНДР про це відкрито заявляють. Ба більше, в Україні вибухають китайські снаряди, а в російських ракетах застосовуються китайські деталі. На думку екс-головкома, більшість військових погодяться, що всі перераховані фактори дають підставу говорити, що світова війна почалася, і світ має готуватися до цього.
Те, чого так довго очікували, воно вже почалось. Але хочу сказати, що сам Бог дає шанс не тільки Україні, а й всьому світу, щоб зараз ще встигнути зробити правильні висновки. Можна все ще зупинити ось тут, на території України, але цього не хочуть розуміти чомусь наші партнери. Очевидно, що в Україні вже забагато ворогів. Україна за рахунок технологій буде виживати, але невідомо, чи вона зможе самотужки перемогти у цій битві. Тому я вважаю, що світова війна, ласкаво просимо, вона почалася.
Ну і неможливо не помітити просування російської армії. Раніше заявлялося, що нині окупанти мають завдання від фюрера використати останні сухі осінні тижні для максимального захоплення української території. Журналіст під час інтерв'ю із екс-головкомом нагадав, як минулого року в інтерв'ю The Economist Залужний сказав, що ситуація на фронті зайшла в глухий кут, коли жодна зі сторін не може просуватися, бо однаково технологічно оснащена. Цього року рашистам вдається наступати, тож відповів екс-головком і на питання, як зараз оцінює ситуацію на фронті і що змінилося на фронті за рік.
У своїй статті я вів мову про абсолютно нормальний і еволюційний процес, коли війна штовхає колесо науково-технічного прогресу, і воно починає розкручуватися. Врешті-решт це призводить до того, що сторона, яка наступає, втрачає можливості виконання оперативних завдань. Що це за завдання? Це просування на глибину 150-200 кілометрів, як закладено в радянських нормативах. Коли на полі бою почали масово з'являтися роботи, вони унеможливили будь-яке переміщення солдатів на полі бою. Неможливість боротися з роботами привела до того, що з'явився ступор. Ми не могли рухатися на росіян. Росіяни, відповідно, так само не могли рухатися.
Залужний також припустив, що коли завершиться цей технічно-еволюційний процес і згодом відбудеться накопичення технологічних матеріалів, можливість для продавлення відновиться. Та от увага! За його підрахунками, це може трапитися десь після 2027 року.
Але ще не факт, що саме 2027 року, з урахуванням економічної і демографічної ситуації, і що хтось буде претендувати на війни такого масштабу, як подолання території противника. Скоріш за все, це буде та тактика, яку зараз ворог застосовує в Україні, так звана тактика ізмору, описана в російських підручниках тактика осади, яка призводить до знищення перш за все економічного і морального стану. Ми зараз бачимо на полі бою, що немає глибоких проривів противника, а бачимо поступове видавлювання нас із позицій. Це дається їм дуже і дуже великими втратами. Відбувається і нанесення ударів по нашій економіці, і нанесення ударів по цивільних об'єктах, в тому числі планування прольоту їхніх ракетних систем таким чином, щоб засоби, які перехоплюють ракети, все одно наносили ураження нашим живим об'єктам. Це також і інформаційна кампанія, яка направлена на знищення мобілізації, і когнітивні дії, направлені на те, щоб змінити ставлення українців до війни.
За словами головкома, як наслідок ми маємо проблеми з особовим складом, який на передньому краї, і це врешті-решт призводить до того, що ми поступово втрачаємо позиції. Водночас Залужний переконаний, що росіяни на сьогоднішній день не готові робити глибокі вкиди для того, щоб розширяти свій фронт, що потребуватиме величезних ресурсів, яких у росіян вже також нібито немає. А тому вони націлилися на тактику виснаження як військових, так і цивільних. 21 листопада Росія вчергове вирішила подати знак світові, та, як завжди, за рахунок українців. Окупанти за наказом Путіна випустили по Дніпру міжконтинентальну ракету. Того ж дня з раптовою заявою виступив і Путін. Він заявив, що конфлікт в Україні набув елементів глобального характеру після ударів далекобійними західними ракетами по Росії.
А именно после применения по нашей территории дальнобойного оружия западного производства. Продолжая курс на эскалацию спровоцированного Западом конфликта на Украине, США и их союзники по НАТО ранее заявили о том, что дают разрешение на применение своих систем дальнобойного высокоточного оружия по территории Российской Федерации.
Экспертам хорошо известно, и российская сторона это неоднократно подчеркивала, что использовать подобное оружие без прямого участия военных специалистов стран-производителей такого оружия невозможно. 19 ноября шестью оперативно-тактическими ракетами «Атакамс» производства США и 21 ноября в ходе комбинированной ракетной атаки системами «Шторм Shadow» производства Великобритании и «Химарс» производства США были нанесены удары по военным объектам на территории Российской Федерации в Брянской и Курской областях. С этого момента, как мы неоднократно подчеркивали, ранее спровоцированный Западом региональный конфликт на Украине приобрел элементы глобального характера. На применение американского и британского дальнобойного оружия 21 ноября текущего года российские вооруженные силы нанесли комбинированный удар по одному из объектов оборонно-промышленного комплекса Украины. В боевых условиях было проведено в том числе и испытание одной из новейших российских ракетных систем средней дальности. В данном случае с баллистической ракетой в безъядерном гиперзвуковом оснащении. Наши ракетчики назвали ее «Орешник». Испытания прошли успешно. Цель пуска достигнута. На территории Украины в городе Днепропетровске поражен один из крупнейших и известных еще со времен Советского Союза промышленных комплексов, который и сегодня производит ракетную технику, другое вооружение. Мы считаем себя вправе применять наше оружие против военных объектов тех стран, которые позволяют применять свое оружие против наших объектов. А в случае эскалации агрессивных действий будем отвечать также решительно и зеркально. Об этом рекомендую серьезно задуматься и правящим элитам тех стран, которые вынашивают планы использовать против России свои воинские контингенты.
Путін відверто каже, мовляв, Росія готова до глобальної війни. А от чи готовий світ? Власне, під час інтерв'ю про це запитали і Залужного. Він заявив, що так, Європа, можливо, і готова, але до короткотривалого, а не затяжного конфлікту та війни на виснаження.
Давайте просто порахуємо. Дивіться, в жовтні Україна отримала по своїх енергетичних цивільних об'єктах, здається, 1643 шахеди, ще близько 200 ракет. І тенденція буде рухатися до того, що ця кількість збільшуватиметься уже лише в листопаді, якщо ми порахуємо кількість шахедів і ракет, які пішли по цивільних об'єктах, вже буде доходити до 3000, а місяць ще не завершився. Отже, кількість повітряних цілей зростає, а кількість засобів боротьби обмежена і надто дорога. Навіть по цьому показнику я вважаю, що ні Британія, ні країни Європи не будуть готовими.
Незважаючи на те, що там є достатня кількість літаків F-16, в яких чудові можливості з протиповітряної оборони, але за 2-3 місяці можна повністю розрядити систему ППО. Чи займаються вони альтернативними заходами і засобами для того, щоб навчитися боротися з повітряними цілями, сказати важко. Ймовірніше за все, що ні. Тепер інше питання. Давайте подивимося на передній край. У жовтні і у вересні передній край отримав приблизно 4,5 тисячі керованих авіаційних бомб.
Залужний звернув увагу, що КАБ має вагу бойової частини 500 кілограмів. Для порівняння, вага бойової частини «Іскандера» – 480 кілограмів.
Чи сьогодні в європейській країні або в тій же самій Британії є хоча б 5 тисяч ракет до систем «Патріот», щоби збити керовані авіаційні бомби? Я щось сумніваюся, бо вони дуже дорогі і як наслідок їх неможливо мати дуже багато, тому що виробляти їх проблемно. Тому по цій військовій складовій можна сказати, що, мабуть, вони не готові.
Втім, Україна може виграти, впевнений Залужний, але для цього потрібен технологічний стрибок. Екс-головком вважає, що головним у цьому протистоянні буде, мабуть, штучний інтелект. Він буде перший відвоювати собі місце. Тут мова і про інший зв'язок, і іншу розвідку, і інше ставлення до космосу. Врешті-решт, має бути зовсім інша система управління, яка тягне за собою зміну доктрин застосування військ і, відповідно, зміну доктрини їхньої підготовки. А ще треба не забувати і про виробництво, і наукове супроводження, і підготовку кадрів. А все це величезний системний процес, який можна назвати одним словом – технології.
За моїми підрахунками, десь у 2027 році нинішній розвиток технології штучного інтелекту зупиниться. Скажімо так, буде зрозуміло, нові обриси танка, нові обриси ракет тощо, які в найближчі 100 років будуть просто видозмінюватися, ставатимуть більш точні, дешевші і так далі. У 2027 році цей технологічний ривок завершиться, і тоді сторони зможуть накопичувати нову зброю, як для нападу, так і для захисту. Зброя ця буде абсолютно безпощадна. І тоді для світу прийде нова загроза: чи йти з новою зброєю у великий наступ, чи, і це швидше за все, людству більш підійде стратегія ізмору, яка дозволить отак дистанційно знищувати цілі нації, вбиваючи економіку, залякуючи людей, спонукаючи їх до здачі.
Водночас Залужний переконаний, що ще є шанс зупинити все це на території України, але досі цього чомусь не хочуть розуміти наші партнери. А що ви думаєте про нове інтерв'ю Залужного? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!